Пані та панове, здравствуйте. Продовжуємо те, що ми робили на предыдущому уроці. Давайте створимо трошки більш функціональніший HTML файл. Це індекс, він старт нашого сайту, який приходить, цей файл приходить на наш браузер і генерує код, який потрібно показати нам в браузері. HTML як язик, він створений для того, щоб в нього сохраняти тільки data. Тобто слова, тексти, картинки, ну, все тут сохраняється так і показується потім на браузері. Почнемо з того, що є такі таги тут. Допустимо, таг HTML. От, як бачите, він тут HTML відкривається, таг HTML закривається. Це общий таг для нашої сторінки. Потім є два тага head і body. Head в собі прописує тільки інформацію про сайта. Ви, звісно, можете кинути сюди текст так просто, ну це буде неправильно. А body прописує то, що бачить от сторінка сама посередині. Тобто в head ми напишемо title сайта, напишемо, ну не знаю, різне, додамо CSS сайту. CSS — це мова, яка прописує стайли. Тобто весь стиль сайта буде в архівах CSS. Потім в body прописуємо все остальне. Текст і все, що потрібно нашому сайті. Давайте додамо title. Допустим, CFS Awesome. Перезагрузимо, ну, F5 нажмемо на нашому сайтику. І бачимо зверху CFS Awesome. Тобто працює. Потім давайте пропишемо ще якийсь блок div. І напишемо тут hi I am body. Допустим, body — це от цей так. І от бачимо те же саме, що він тут вже є. Так, щоб більше було конкретніше, давайте додамо один файлик CSS. Для того, щоб нам додати файлик CSS, нам потрібно його створити і прописати його локацію. Тобто він буде в нас в public папці, потім буде папка CSS, яку потрібно створити, new folder CSS. І потім буде файлик index.css.
Так же само new file. І сохраняємо index.css. Щоб розбити наш Sublime на два екранчика, нам потрібно нажати Ctrl-Shift-2. І тобто вже в нас є два екранчика. Щоб додати style, от, допустимо, цей div, напишемо клас дорівнює. Клас — це вже йде атрибут нашого тега. Тобто воно пишеться перед закриванням тега першого, який відкриває. І з пробілом. І пишемо клас. І всередині даємо ім'я. Class of div. Тобто любе ім'я можна було дати. Головне, щоб в CSS це було так, яке ж саме ім'я. Пишемо крапочку class of div. І відкриваємо скобочки. Отакі. Вони знаходяться зліва від Enter зверху. Ну, пошукайте в англійській клавіатурі, знайдете їх. Прописуємо клас. Допустимо, color. Ми хочемо, щоб це був колір red. Він був перед цим black, а тепер ми перезагрузимо, він вже red. І так же само будь-який інший style, який ми прописуємо, допустимо, font size 50 пікселів буде дуже здорове. Font weight буде bold, ну, тобто bold, як там в офісі чи ще десь. І не знаю ще, що можна прописати. Background color, це типа, що буде ззаді, та як red, можна black, допустимо. І бачимо, що воно зробилося велике. Background цієї лінії зробився чорним. І букви красні. Давайте об'ясню вам, що є тег div. Тут можна текст прописувати, є тег span. Різниця між ними, що тег div, він би займає всю лінію. Бачите, background весь чорний по всій лінії. Тег займає і span займає тільки невеличкий кусочок, той, який йому потрібен. Поставимо стиль однаковий на це і на div, і на span. І бачимо, що span зайняв тільки кусочок, який йому був потрібен, а div зайняв всю лінію. Це важлива структура елементів і вам знадобиться в майбутньому. Ми говорили, що є JavaScript на server-side і говорили, що є JavaScript на client-side. Давайте створимо навіть пусту, але файлик, який буде мати в собі в майбутньому JavaScript. Создаємо новий folder, написуємо JS, щоб було проще, тобто JavaScript. Создаємо новий файлик, так же само save index.js.
Він поки що у нас буде пустий, ну це не важно. Потім його додамо різні функції. Щоб його додати в наш індекс, треба написати скрипт, нажати Tab, відійти, додати другий атрибут. Другий атрибут додається опять такий пробіл і прописуємо атрибут. Source, типа src, дорівнює, скобочки, і прописуємо опять таки його локацію. Public/js/index.js. І перевіряємо на сайті. Ну, ніяких проблем. Допустимо, якби якась була проблема. От, індекс було б якась там одиничка між собою. Ми грузимо, вроде все нормально, но если мы нажмем Inspect Element, а в вашому провірити елементи, чи не знаю, последня опція в Chrome, то тут буде одна ошибка зверху, один error. І якщо подивитися на той error, давайте пересунемо вниз, щоб нам було краще видно. Failed to load resource, the server responds with status of 404, not found. Тобто файлик не знайшовся. Що це означає? Це означає, що або ми прописали неправильну локацію файла, або файлика дійсно не існує, ми його не створили, або в нас якась ошибка от в цьому get і. Тобто цей get дивиться public folder, дивиться, яку папочку нам потрібно, дивиться, який файлик нам потрібний, і це все нам пересилає. Тобто або проблемка тут, або проблемка то, що файлика нема, або неправильно ми його написали локацію. В іншому случаї проблем не має існувати. Тобто от зараз я ісправив ошибку і дійсно проблем ніяких нема. На це відео достатньо. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.